Міцна і надійна сім'я – це коли жінка старається для чоловіка, старається йому щось віддати, свою повагу, зробити гарно, організувати вечерю, провести гарно з ним е, ніч, чи як там ваші ті нічні ігри, як ви собі то називаєте, ваша справа. Ви, вона старається зробити щасливим чоловіка. А чоловік старається зробити щасливу жінку. Постійно їй розказує компліменти, дякую, як вона гарно приготувала вечерю, е, дякує за ще якісь там речі і так далі. Зверніть увагу. До того часу, поки чоловік буде віддавати жінці, жінка віддавати чоловікові, міцна і нерозривна, і неподільна буде ця родина. І буде щасливий і чоловік, і жінка. Якщо хоч хтось із вас, чи чоловік, чи жінка, почне користуватися тим, що в нього, що жінка його любить, і буде тим зловживати, буде невдячний, а буде тільки, ну як, користати із того, через певний період часу у сім'ї почнуться тріщини. Вона не розвалиться, але почнуться тріщини і почнуться охолодження відносин. А якщо двоє людей почнуть чекати, що чоловік має від жінки чекає, то мені маєш зробити, то мені маєш зробити, а вона від нього чекає, де мої квіти, де мій подарок на день народження, розумієте? І кожен буде чекати, що йому щось робити, і одно, і друге, то ця сім'я через певний період часу просто розвалиться. Навіть ви будете жити разом, ви не розійдете. Але це буде не сім'я. Це буде дві ворогуючі особи. Ви маєте вчити один одному давати. Подружжя – це приклад для суспільства. Один бути одним для одного і все віддавати, а не брати. В даванні одержуєте.